Так за що переплачувати п'ять тисяч? Це у нас Volkswagen I D чотири в двох найбільш популярних комплектаціях: Pure Plus, Pro Lite. Я взяв спеціально дві машини в білому кольорі, щоб їх було краще порівнювати. Білий перламутр, звичайний білий. Що у них схожого? Батареї однакові, вісімдесят чотири і вісім кіловата, запас ходу п'ятсот п'ятдесят, привід задній, двигун сто п'ятдесят кіловат. Ідентично. Кузов оцинкований що тут, що тут. Відмінності. За що ж тоді переплата? Матричні фари ми маємо тільки в ProLite. Вирізають автомобілі з потоку. Дуже крута функція. Автопарковка за рахунок додаткових парктроніків. В Pure Plus цього немає. Подивимося, як вони виглядають з цього ракурсу. Підсвічуються значки. На сонці, а ну от видно, ось тут підсвічується, у Pure Plus цього нема. Тільки ця лед полоска. Ось такий дизайн. В ProLite повністю темна стеля. Можуть бути з люком що та і що та, але дві машини на суцільній панорамі. Ось такий дизайн. В колір кузова накладки, стоечка в колір кузова і ось стеля не повністю темна в чорному кольорі. Ось тут все виглядає так. двадцяті колеса, такий малюнок, проти дев'ятнадцятих. Дивимося далі. Немає автоскладання зеркал. Такий дизайн салону. Пластиковий руль, немає підігрівів, немає масажів, немає комфортного доступу. Трошки по-другому відрізняються ось ці декоративні вставки. Подивіться. Потім порівняємо з ProLite. Ось так все виглядає. Ще дуже в-, значна особливість – немає подлокотника. Про це всі забувають говорити. Функція Easy Open, з ноги відкриваються обидва автомобіля. Так, з асистентів в Pure Plus у нас немає сліпих зон. Тепер же дивимося, що є такого в ProLite, за що переплата. Фари сказав, парктронік і автопарковка сказав, автоскладання зеркал. Маємо ось такий салон. Подивіться, як він виглядає. Комбінація Алькантара, шкірзамінник.
Пам'ять, масаж, комфортний доступ. Підігріви, підігрів руля. Ось так виконана вже карта з такими вставками. Безпроводна зарядка ось тут розташована. Можна змінювати теми в салоні. Підсвіточка придає своєї атмосфери. Режими маємо також сліпі зони. Ось, в принципі, і вся відмінність. То що скажете? Обґрунтована переплата за ай ді чотири Pro Lite порівняно з Pure Plus?